Всім привіт. <clears throat> Ніхто нічого не бачив. <clears throat> Так, секундочку. Так, налаштувати. Ніхто нічого не бачив. <clears throat> Так, секундочку. Так, добре. Поки що я відроблю музику. Ну, добре, всім привіт. Та стрім, напевно, буде тридцять хвилинок. Е, дав запо... Е, коротше, давайте зараз пограємо <clears throat> в Roblox. Е, вибачте за такий голос, тому що кашель. Е, голос. Е, м, коротше, сьогодні ми погуляємо в Roblox, а також Minecraft. Ну, якщо буде багато зрителів, навіть без доміну дам ай пі серверу. І ще не налаштований, ось чому я його не викладую, цей сервер. Тому що ще треба домен зареєструвати. І все, от тоді вже можна готуватися до запуску. Вот так от. Сьогодні Roblox буде. Якщо вже відео вийшло. Відео із вийшло. Я теж там говорю про Телеграм. Щось не так, щось. Ну добре, все. Дякую. Ну, сьогодні ми...
Мій телеграм-канал, який буде ссылка в описі, а також в шапці профіля, а також коментар.
Ай, ладно, добре, друзі. Все. Тобто, починаємо? Чи ні? Певно, да. А може і ні. А може і да. Да. <laughs> Да. Ну все, добре. Е, я буду виконувати. А, обложку треба змінити. Стійте, друзі, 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 guys, guys, ребятуші, або як вас називати. Е, так, треба поміняти обложку, ця якась фігова така. Боже, що сніг просто завантажив. Все, ось таке заінтересовано трошки. Ну все, ось тільки я буду квестів виконувати, і ми почнемо з цього. Кінь тисячу. <clears throat> Якщо що, зараз ви ніх... ніхто не бачив цю команду. Set default. Ніхто нічого не бачив. Секунду, зараз я поставлю.
Е, так, не браузер. Не зображення. Нічого. Так, опа. Опа. Секундочку, зараз об... Е, а, фух, слава. Е, так, добре. Ось вам телеграмчик. Ось вам я телеграмчик. Потім ми зайдемо в телеграмчик, там теж проведемо щось просто. Тому скануйте ку ар-код. Скануйте ку ар-код, і ви попадете в телеграм. Хто не зареєстрував. Надію, що з телеграмом інша буде ситуація, чим Discord. Я розумію, там Discord не у всіх, але телеграм потрібен. Ну все. Добре. Kids. Старт. Опа, опа, опа. Ну добре, е, давайте почнемо все. А, М В Т П Гриф один. Є даже для читеров. Я буду виживати на цьому, тому що там по-іншому... Ладно, ладно. Ладно. Ні, друзі. Так, ну все, починаємо виживання, все. Ба-ба-ба, і все. <laughs> Далі, друзі, встановив е, такий текстурпак. Так. Як ви Так, мені треба сніг. Мені треба сніг. Ну, що, погуляємо щось там в Roblox. Я не знаю, в що. Е, в що? Ну, може, в щось. Ще погуляємо. Так, ну добре, десь. О, након... ну нарешті сніг новий, перший. Жалко, що у нас нема снігу. А я, кстати, в цьому відеоролиці в тому я. Е... А, стійте, друзі. Я зараз залью в Телеграм. Оцей. Що там було? Заблюрено. Там я знімав, короче, відео. Відеоролик, і там було, що получаєш ти за ен ге дві тисячі двадцять п'ять. Я це зараз кину.
Все добре, погнав. Самі знаєте, коли це все добре, погнав. А ще, якщо ви напишете цю команду ен ге дві тисячі двадцять п'ять, то ви отримаєте прикольний подарунок. Це
Так, добре. Угу. Так, сфоткаємо. Секундочку, зараз я залью вам в Телеграм. Тому заходьте в Телеграм, ви знаєте, що там дається. Що там за іконка. Тому давайте, заходьте. Заходьте, зараз я скину фото або відео, все, опа. Опа. Все, далі граємо, все. Давайте, не уходьте. Я тут. Я тут, не уходьте. Я іноді е, приходиться так робити. Все не успіваю.
Ну, хоча деякі не додивились до того моменту. <clears throat> Друзі, якщо що, це останній раз, коли я на Ютубі не роблю це рекламу по іграм там та-та-та-та. А я буду тепер робити. А в Телеграмі буде без всіх оцих реклам, ограничень. Це буде вже в Телеграмі. Тому тільки плюс будуть в Телеграмі. Просто зараз. Хорошо, вже впав. Чи не впав? Та я що не можу зробити. Е, там е, дуже багато плюсів, тобто ви будете узнавати всі мої новини кожну секунду. Наприклад, я буду писати всім привіт, або друзі, хто в підвалі. Да, е, ну це я писав, звісно, ще на Ютубі один раз. Один. Лише один раз. Я це писав на Ютубі. Так, де побудувати фармілку. Так, ну добре. Якщо що, CUBEWORLDUA це мій сервер. Якщо що. Звісно, потім треба ідентифікацію якусь поставити, щоб клон не робили. А то ще зроблять новий, нова копія, та-та-та-та-та, нова копія CUBEWORLDUA. Щоб таке не було, треба ще защиту зробити. Так, ну добре, все. Треба е, кинути їх тисячу, але щоб було пошвидше, я можу пошвидше поз- зараз позбирати сніг. Звісно, така рівнина, звісно. Не така, що треба. Що зараз я виконую квест е, кинь тисячу цих сніжок. Якщо що, нічого я не міняв. Все залишив, як було. Так, заходимо в Телеграм, нічого нема. Так, заберем. Е, а, що я хотів скрафтити? Я взагалі не те, що хочу. Що воно там? А, ось так ось. Ось так от. Два. А тепер як це треба піднятись? Це не рихлий сніг, як я на обложці зробив, я це щось там чуть-чуть перебор... переборщив. Секунду, боже. Секундочку. Угу.
Так, ну добре, все. Ще раз. Сьогодні буде Roblox. Да, буде. Roblox, ви що думаєте, що Roblox не буде? Roblox не буде. Кстати, питання до тебе, е, Альона. Питання до тебе. Яке питання? Е, забув питання таке. А, ти з телефону чи з комп'ютера? Питання. Просто питання. Ну, звідки ти дивишся стрім, звідки ти граєш, от таке. Звідки? Звідки, розкажи. Чому ти не спиш, може, лава. Так, ну добре. Це, звісно, в мене халабуда. Ще бомба. Так, мені треба так, щоб швидко. Ну і добре. Коротше, завтра буде, сьогодні буде Roblox на іншому стрімі.